Всім привіт, друзі, всіх вітаю. Трохи я прихворала. Сьогодні взагалі не було в планах знімати ніякого відео, бо стан такий, що хочеться спати, лежати чи ще що-небудь, аби тільки не працювати. Але люди телефонують, люди пишуть, питають, чи все в нас добре після вчорашніх прильотів по Донецькій області. У нас все добре, дякувати Богові, дякувати ЗСУ. Тож, друзі, не залишайтеся байдужими. Зараз триває збір на Авдіївський напрямок для хлопців, котрим потрібні автомобілі, котрим потрібні медикаменти і так далі. В описі під відео буде посилання на картку Сергія Шелудька. Це волонтер, це мега людина. Дуже дякую йому, дуже дякую його родині. Тож, друзі, долучайтеся. Кожна гривня важлива. Кожна гривня. Зрозумієте, ваша гривня, ваші 5 гривень, 10 можуть врятувати чиєсь життя. Вони доповнять ту кожну гривночку, котру скинеть одна людина, 10, 20, сотні, тисячі. Розумієте? І це буде вже сума. Це буде чиєсь врятоване життя. Тож не лишайтеся байдужими і дякую вам. Ну, коль вже <laughs> вийшла в ефір, потрібно щось знімати і щось вам розповісти. Не все ж просто так. Так, друзі, ми зараз зайдемо до свиней, бо топиться, топиться, ми готуємось. Зараз я тут темно, як у негра. Поки ми були відсутні, точніше був відсутній наш інтернет, ми зробили трошки, трошки перепланували. Зараз. Так, дивіться, тут свиночки в нас залишилося дві. Менші свиночки залишилися тут. Пічечка топиться. Бачите? Більші свиночки. Тепер ось тут. А ту свинку, котра була тут фенічку ми прибрали, тобто зарізали. Бо, ну, по деяким якостям не дуже вона нам сподобалася, як на свиноматку, тому і прибрали. Чоловік їх погодував вже. А це наша Белочка. А Белу ми вже позавчора спарували сім'ям Ландрас. Замовляли так, передавали автобусом. Вже вона вгамувалася, вже вона лежить. Ну і отже, було в нас в планах, що отут ми робимо, зараз світло вімкну. Отут ми робимо, тут, коротше, у нас трошки <laughs> трапився конфуз, поки ми обої обдирали. Коротше, ми отут планували ж зробити загородь ще для однієї свиночки. Ну, тобто ми хотіли оцих двох переселити сюди, оцю загородь, бо там їм буде мало місця. Ну, але вийшло так, як вийшло, ми ту свинку. Ми спочатку, вона дуже енергійна, вона дуже була, ну, як вам сказати, Мега активна. Коротше, на мамку, на свиноматку я просто боюся, що станків у нас немає. Я боюся, що вона подавить тих поросят і все. Ну, в общем, прийшли к цьому, ми довго обдумували, але прийшли, зробили так. Ми вважаємо, що так нам буде краще. Обійдемося і однією, ми не для продажу поросят, всі собі, всі собі, все собі. Нічого людям. Отже, у нас тут є кімната, котра буде простаювати. Тут є пічка в цій кімнаті. Коротше, ми з чоловіком так побалакали. Минулого року ми також тримали бройлерів, але тримали в клітках. Зараз вирішили спробувати тримати на підлозі. Трошки, невелику кількість, так, чисто для себе, чисто там для колбаски, для, ну, може, там комусь і продамо пару тушок, а так, чисто під переробку. Зараз тут будемо наводити лад, будемо робити, працювати, а вже завтра, здається, завтра, в понеділок, да? Ввечері потрібно їхати за бройлером. Суточний бройлер, добовий, як правильно, не знаю сказати. Отже, ну, будемо працювати, будемо робити. А що робити? А що робити, коли нічого робити, да? Сьогодні хвора, кажу. Хотілося б мені полежати, але корови не дають. На підлогу тут ми купуємо для свиней, да? О, господі, йодоклін і... Коротше, я забула. Все, в мене так башка болить, що я... Йодоклін, йодоклін, а другий, як його звати? Клінасан, боже, все. Коротше, отаким ми користуємося. І тут так точно будемо засипати за схемою 3 дні по 100 грам на квадратний метр. Ну, а далі вже подивимось. Не знаю, ми вперше будемо тримати на підлозі бройлера, тому не знаю, як буде свинкам. Підсипаємо, ну, раз на тиждень чоловік сипає їм. І ще. Ми, поки нас не було, замінили двигун на нашій дробарці. Зараз я вийду, бо тут жарко. Чоловік накочегарив їм. О Боже, я вийти не можу. <laughs> Чоловік їм накочегарив там. Мама не горюй, ну просто в нас зачинила. Просто в нас був позавчора морозяка довбанув, 15 градусів вночі було. Коротше, оці всі ті перепади температур, трохи волого. На рахунок вентиляції вже все продумано, потім також розповімо вам, покажемо, що ми там зробили і так далі. Отже, наша дробарка зараз. Отже, наша дробарка, наша старенька дробарка, котру чоловік робив сам, ми замінили цього тижня, того тижня, 2 тижні тому. Коротше, замінили двигун.
В общем, що в нас було? В нас на ній, коли чоловік її робив, в нас двигун стояв на ній якийсь нестандартний, я не пам'ятаю, чи 4,2 кВт, чи 4,4 був. І 3000 обертів було. Вона, ну, молола добре. Коротше, молола вона в нас тоді 380 кілограмів на годину. Це по пшениці ми заміряли. Той двигун у нас згорів, підгорів, згорів повністю, не пам'ятаю вже. І трапилися добрі, добрі люди, як і більшість, що нам трапляється, дякувати Богові, добрих людей. Трапився нам такий чоловік, котрий нам подарував новенький двигун, тільки 3 кіловатний, і він був на 1500 обертів. Ну, коротше, краще так, ніж взагалі нічого. В нас на той момент, коли він нам зробив такий подарунок, у нас взагалі грошей не було. Була корова і щось там у нас десь ми курей взяли тоді. Не пам'ятаю, ну ладно, потрібно було годувати. Мололи і так, але молов він 70 кілограмів на годину. Ну, ви розумієте, що таке зараз, коли в нас 4 корови, в нас свині. Що таке 70 кілограмів на годину? Це чокнуться може. Ну, чоловік по 2 дні набивав зерно, щоб хоча б на 2 тижні було що їсти. Ну, ось ці бочки. Ви розумієте, 2 дні він молов це все діло. Коротше, зараз ми купили цей двигун. Він отак меле. Тут це корова змелено. У нас закінчилася кукуруза, будемо цього тижня їхати. Так, цей двигун в нас ми замовили. Коротше, шукали ми довго, де замовити. І трапився нам дуже гарний чолов'яга, дуже приємна людина, дуже розумна, котра розпитала все. Розумієте, ми зателефонував чоловік. Мені дуже сподобалося, що перше, що він спитав, чи витримає наша електропроводка, витримає це навантаження. Чоловік провів та вже давно ще на тому двигуні, котрий перший був, провів тут, коротше, провод від лічильника на його нагрузку. Цей двигун 4,8 кВт, 3000 обертів. Також в нього заявлено, він, здається, румунський. Мені здається, румунський. Він однофазний, тому що 380 в нас немає. По вулиці навіть немає. Я не знаю, скільки це буде коштувати притягнути його, коли ми бачили десь там за дві вулиці далі від нас. Коротше, що мені сподобалося, що чоловік все підрахував нам все. Навіть відео вислав, як працює цей двигун.
Там в нас, коротше, чоловік робив цю дробарку під той двигун, що в нас був на той момент просто у наявності. І втулка на ножах там 28, 28, а ці двигуни йдуть 24. Чоловік люб'язно нам поставив одразу втулку, переходничок, і за нього навіть грошей не взяв. Хоча я знаю, що вони коштують десь в районі 200 гривень, це мінімум. Потім він запропонував також ось такий автомат. Ну, звичайний автомат. І в ньому. Зараз, бо тут вчора молов, а я сьогодні відео приперла знімати. І стоїть в ньому реле від перегріву. Ну, коротше, якщо раптом що десь воно вирубиться, та і все. І провід також, котрий йде, там 3 метри, здається, він також безкоштовно. Тобто за оцю коробочку, тобто за цей електроавтомат і за двигун ми заплатили 7800 гривень. Я вважаю, що це дуже недорого, бо шукали ми були і двигуни одні. Отакі двигуни були по блін, до 10 тисяч, коротше. Вага його складає 32 кілограми. Я за на ньому написано, не написано на ньому. Ну, коротше, на пошту ми довелося їхати аж на вантажне відділення, бо коротше, до нас тільки до 30 кілограмів. Зараз ось я знайшла його. Якщо комусь буде потрібно, я ж кажу, чолов'яга дуже розумний, чолов'яга дуже приємний. Він вислав нам відео, вислав, як воно все працює, розповів все це діло. Коротше, є в них не тільки двигуни. Двигуни, редуктори та мотороредуктори. Коротше, ви самі почитаєте, бо я сьогодні в мене і ніс закладений вже. Коротше, не хочу я сьогодні і дихати, не те що. А тут ціни, да, немає? Я думала, тут ціна є. Ні. Ну, коротше, 7800 ми заплатили за усе це діло. І зараз вона меле те, що ми заміряли також по пшениці. Пшениці вона намолола нам 400, ой, 490 кілограмів за годину. Хочете вірте, хочете ні. Хтось може напише там, <laughs> що такого не буває. Ну, коротше, замінили ми, по-перше, замінили ми двигун, тому що це вже неможливо так молоти було. Дуже багато часу. Ну, економія повинна бути економною, але в деяких випадках доводиться робити такі покупки. Ну, а що робити? Як є. Бройлера по бройлеру. Бройлера ми вирішили тримати на комбікорму, але не гранульованому. Хтось нам скаже, що ми там не сповні розуму чи ще що-небудь, та нехай. Мені пофіг сьогодні. <laughs> Все пофіг. Будемо пробувати, спробуємо, прогонимо цю партію, дасть Боже, все добре.
А потім, як їх виріжемо, то купимо собі гранулятора. Дасть Боженька, дасть нам наше ЗСУ, все буде добре, ми будемо вдома. Тоді все зробимо, тоді все купимо і все буде окей. А зараз поки що як є. Премікси будемо брати пуріновські. Ну, ми так вирішили спробувати пуріновські, бо відгуків за всі дуже багато. Але як є. Ось вирішили провести такий експеримент, взяли трошки, ну, небагато бройлерів, замовила я 70 штучок добових. Ось так. Ну, старт, звісно, буде куплений комбікорм, гранула, крупка оця. А там подивимось. Шапка в мене щось сьогодні з'їжджає. Коротше, щось в мене сьогодні <laughs> взагалі. Нічого не хочу, нічого не можу. Але потрібно йти працювати. Коровам, на жаль, я не змогла зранку сказати: дівчата, гуляйте, доїться будемо, коли я вичухаюсь. <laughs> Вони мене не зрозуміли. <laughs> Тож, друзі, ну ось таке коротеньке відео, а може і не коротеньке, не знаю. <laughs> Отже, підписуйтесь на наш канал, пишіть нам коментарі. Дуже пишіть коментарі. Дуже мені подобається читати <laughs> і відповідати, але не завжди є час, ну, але є як є. Тож, друзі, нехай Господь оберігає кожного із вас. Дасть Боженька, нам скоро закінчиться це все жахіття. Ми в це віримо. Ми віримо ще в чудо. Дива трапляються на кожному кроці, тому тільки з вірою у серці і до перемоги. Пока.